І тепер, друзі, про переговори, які не відбулися поки що між Трампом та Путіним, але які будуть, принаймні так запевняють уже в Кремлі, на відміну від тих коментарів, які вчора пролунали від Лаврова, Рябкова, його заступника і інших, ну і Пєскова в тому числі. Я вам у вечірньому відео повідомляв про те, що фактично поставлені на паузу ці переговори, але вони не скасовані. Вчора видання ен бі сі News повідомило про призупинення підготовки до зустрічі Трампа і Путіна в Будапешті. Зустріч там, друзі, ця буде. Питання часу. Співрозмовники видання пишуть, що телефонна розмова між Рубіо та Лавровим була продуктивною, але Трамп вважає, що обидві сторони ще не готові до переговорів, щоб виправдати їх проведення саме зараз. Про що йдеться? Рубіо поговорив із Лавровим. Після того, як впродовж дуже великого тривалого періоду із Лавровим говорив Віткофф. Хоча Рубіо раніше контактував також зі своїм колегою із Москви. Віткофф полюбляє слухати всілякі історії і легенди з уст Путіна чи то Лаврова про Рюриковичів і таке інше. Але головну скрипку, першу скрипку, друзі, у переговорах Росії та США зараз відіграє Лавров. У нього є противага, такий собі Кирило Дмитрієв, який наближений до доньки Путіна Тихонової, яка відіграє не останню роль у Кремлі. Їхні позиції дещо відмінні, хоча обидва імперці. В той час, коли Тихонова фактично через Дмитрієва сьогодні ініціює питання замороження війни, провойовниче крило у Кремлі Лавров і іже з ними, Шойгу, Патрушев, Наришкін виступають категорично проти цього. Тому ви і чуєте різноголосся з Кремля. Але суть одна й та сама. Росія має залишитися імперією. Так от, після розмови Лаврова і Рубіо, Рубіо сказав Трампу, що на цьому етапі говорити із Росією немає про що. Вони не готові домовлятися, вони не договороздатні. Потрібно трішки почекати. Ну, а якби це був, наприклад, Віткофф, він відразу погодився б і сказав би, так, треба летіти на переговори вкотре, бо ми можемо до чогось домовитися. Але навіть Трамп висловлювався про Віткоффа доволі неоднозначно. Він говорив, ну про що можна п'ять годин говорити із Путіним. Ми пам'ятаємо, як дуже різко обірвав Трамп розмову із Лавровим і Путіним в Анкориджі, тому що Трампу не сподобалося те, що йому нав'язують. Трамп полюбляє переривати розмови дуже швидко, він це саме робив із Зеленським. Це, друзі, дуже важливий момент для розуміння того, що вчора відбулося. У відповідь на публікацію, яка вчора з'явилася в сі ен ен, що нібито переговори зупинені, представник, згаданий мною Путіна Кирил Дмитрієв у себе у мережі X написав, що підготовка до саміту Трампа і Путіна в Будапешті продовжується. А голова ем зе ес Угорщини Петер Сіярто також у мережі X написав пост, де зазначив, що інформація у медіа, що переговори Трампа і Путіна в Угорщині зірвались, фейк провоєнних політичних еліт та ЗМІ.
Які саме провоєнні політичні еліти, російські чи закордонні, він не уточнив, і це дуже примітно. Я ж вважаю, що це прямий натяк на Лаврова, Патрушева, Наришкіна і іже з ними. Якщо ви думаєте по-іншому або так само, пишіть, будь ласка, в коментарях з приводу цього, тому що це дуже примітна деталь. Зараз розгорівся величезний скандал з приводу цього, і Дональд Трамп учора, коментуючи ці події у Білому домі, сказав наступне, що він ще не ухвалив рішення про зустріч із Путіним, яку він хотів провести найближчим часом у Будапешті, і каже: я не хочу, щоб зустріч була марною, ми ще не прийняли рішення. Буквально через шість хвилин журналіст його знову перепитав про цю зустріч. Він сказав наступне: багато чого сталося на фронті між Україною і Росією. Ми повідомимо вам впродовж двох наступних днів про те, що ми робимо. І він не повторив слова, що я не хочу витрачати час марно, але каже, має щось відбутися попередньо. Тобто Марко Рубіо переконав Трампа, що дійсно треба відтермінувати цю зустріч, але не скасовувати її, тому що розмовляти із стіною, яка нині є в Кремлі, в особі Лаврова, нереально. Що буде далі? Звісно, будемо дивитися, але Трамп буде вимушений ухвалювати якісь рішення. Після розмови Трампа і Путіна російська сторона передала США неофіційний документ, в якому повторила попередні умови для досягнення миру з Україною. Про це пише видання Reuters. Тому Лавров так активно почав виступати, нам нема про що говорити, і Пєсков йому почав вторити. За інформацією Reuters, Росія зажадала встановлення контролю над усім Донбасом. Ви знаєте, що Трамп категорично проти цього, вже публічно проти, і вчора він знову це повторив. Він сказав, мають зупинитися на лінії фронту, розійтися по домівках, а потім уже розмовляти про укладення підготовку мирної угоди. Далі, в цьому документі, який передали росіяни, написано, що Україна має відмовитися від НАТО, взагалі не розміщувати війська на території НАТО, мається на увазі на території України, ну і таке інше. Загалом нічого нового, але інші деталі сьогодні Reuters не наводить. Ми не знаємо, про що ще вимагає Росія, втім риторика документу і його суть зрозуміла. Він, ймовірніше за все, був переданий саме Лавровим до Білого дому, де вкотре було наголошено про те, що ми не відступаємо від своїх попередніх вимог. Але не всі так думають у Кремлі. І голова НАТО Марк Рютте вирушає до Вашингтону. Там він має зустрітися з Дональдом Трампом, аби спробувати його повернути у відповідність з Європою та Україною щодо війни. Так сьогодні пише видання Reuters, яке цитує Clash Report. І в такий спосіб, можливо, Трамп знову вийде і скаже, що у нього все-таки є в планах зустрічатися із Путіним.
А узгодивши позиції з Європою, я не виключаю, що будуть якісь нові відтінки у його коментарі. Але суті це, друзі, за великим рахунком не змінює. Трамп буде зустрічатися з Путіним, питання лише часу. Ну а Будапешт, ймовірніше за все, і залишиться цією локацією. Єдине, що я вкотре повторюю, не виключаю, що зустріч між Трампом і Путіном відбудеться вже на початку листопада, після того, як Трамп зустрінеться із Сі Цзіньпіном у Південній Кореї. Ця зустріч планується на тридцять перше жовтня.